Чому людям важко давати підтримку, і чи взагалі можна навчитися давати підтримку, і як зрозуміти, що людині важливо дати підтримку. Саме перше, чому людині важко давати підтримку? Тому що людина ніколи не бачила або не розуміла, що на даний момент е, надається підтримка. Тобто вона сама по своїм відчуттям і в своєму досвіді не мала цієї підтримки. А якщо і мала, то це не озвучувалось, е, цей вид взаємодії з іншою людиною, і взагалі не фіксувалося в тому, що тобі дають підтримку. Для того, щоб розуміти, що ж потрібно кожній людині, чи треба всім давати одну і ту саму, чи якийсь є стандарт, важливо підійти і зрозуміти, що ж таке підтримка. І чому так багато е, різних середовищ хоче отримати від когось підтримку. І так, підтримка уже самого слова, значення цього слова є якась опора. Опора в стабільності і опора в тому, що ти можеш на деякий час розслабитися і не відчувати ту чи іншу емоцію або напруження від цієї емоції. І коли є людина, яка дає підтримку, в цей момент інша людина може бути слабка і розслабитись від того, що ти можеш покластися на цю людину, яка створює це безпечне середовище. І виникає питання, яка ж людина може давати підтримку? Частіше це очікують від батьківської фігури, тобто батьки дають дітям підтримку, коли дитина не справляється з тими чи іншими емоціями, чи ситуаціями, чи проблемами. І ця підтримка має бути зрозуміла для дитини. Частіше батьки могли давати ситуативну швидку підтримку або нівелювати ту проблему, з якою зверталася дитина. І дитина розуміла, що підтримки вона не отримає, або підтримка буде дуже швидка. І простіше уникнути цієї ситуації такої взаємодії підтримки і справлятися якось самому. Коли все ж таки доросла людина, яка вже має певну статусність, певний рівень розвитку, в якому вона середовищі знаходиться, хоче отримати підтримку, вона взагалі, коли запитують, яку ж ти підтримку хочеш отримати, від кого ти хочеш отримати, як ти хочеш це отримати, людина не може сказати. Навіть коли у мене запитували, да, я є психолог, а яку ти підтримку хочеш отримати від людини? Чи взагалі психологам треба давати підтримку, да всім людям треба давати підтримку? Я була в ступорі. Яку ж підтримку я хочу отримати? Частіше базові підтримки, яку ми чуємо від людей, і соціальні такі у нас наративи: тримайся, все буде добре, все зміниться, в тебе все буде на краще.
І саме такий рівень підтримки, у мене навіть ось зараз дихання починає збиватися, я вам по відчуттям кажу, тому що це вже у мене виникає такий злість, агресія саме на такий рівень підтримки, бо він мені не підходить, тому що це йде магія. Тобто мене заводять в ілюзію, що все в мене буде добре. І мені до такої степені, виходить, недобре, мені хочеться отримати підтримку, а людина каже, не переживай, все буде добре. Тобто нівелювання мого стану, тобто знецінення моїх емоцій. І виникає питання, що ж робити? Пройти мимо людини, тому що я не знаю, як давати підтримку, але я хочу дати підтримку. Тому, коли у мене запитали, а яку ж ти підтримку хочеш отримати, я тоді зрозуміла, але ж не швидко зрозуміла, і дала відповідь людині. Просто скажи мені, що ти рада або радий був мене зараз бачити. Тобто підтримка дається тут і тепер, а не на майбутнє. Ми поспілкувались там і запитали один одного такі якісь питання побутові чи про особистісні ситуації. І саме коли людина хоче дати підтримку іншій людині, тому важливо сказати дійсно, я радий був тебе бачити. Тому давати підтримку людині треба вміти і брати. Да? Коли людина не вміє брати підтримку, вона може не зрозуміти і обезцінити любу підтримку. Тому для того, щоб людина зрозуміла, то краще все ж таки, ще раз повторюсь, сказати, я рада або радий був тебе бачити. З вами була я, Тетяна Татарінцева, у своєму щоденнику психолога.